Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні хочу поговорити про трамвай «Північ-Південь». На минулому тижні нарешті поїхав цей трамвай повноцінно з кінця Суворівського району до вулиці Архітекторської. Як кажуть в мерії, це найдовший трамвайний маршрут в Європі, що майже правда. Насправді він дуже довгий. Я вже їздив з селища Котовського до Старосінної площі і тому спробував поїхати зі Старосінної площі до Архітекторської назад. Ну, перше, що кидається в очі, це, це те, що а, коли трамвай їде зі сторони Новощіпного ряду, він заїжджає на Старосінну площу, на кільце. І коли він їде з Таїрова на Суворівський район, він також заїжджає на це кільце, і зупинка одна й та сама. І люди не розуміють, які стоять на цій площі, куди їде трамвай. Він їде на Таїрова чи він їде на селище Котовського. І кожного разу люди заходять внутрі і питають, а куди, в який напрям? Ну і це якось не дуже правильно. До речі, на цьому кільці цей трамвай витратив сім хвилин очікування. Тобто з двох годин двадцяти хвилин, які трамвай їде повний цей маршрут, аж сім хвилин виходить просто на одну зупинку. Ну і це якось ненормально. Це можна було б вирішити, якщо побудувати зупинковий комплекс на вулиці Водопроводній замість декількох парковочних місць, які на тротуарі. Ось там можна було б зробити зупинку-платформу, щоб трамвай зупинявся, висаджував пасажирів і їхав далі а, у напрямі Таїрова. А, що гарне? Гарне те, що весь цей маршрут від Старосінної площі до Архітекторської, він повністю відокремлений. Тобто ніде цей трамвай не буде стояти в заторах. Я сподіваюся, що після нашої перемоги кількість автівок збільшиться і, на жаль, будуть ще затори, і тоді трамвай покаже себе як дуже ефективний, тому що він буде їхати швидше, ніж автівки. Але зараз швидкість його невелика. На деяких ділянках він розганяється до тридцяти п'яти, сорока та максимум сорока п'яти кілометрів на годину. Ну і це не дуже. Очевидно, що трамвай може їхати швидше. Особливо на дальніх перегонах він технічно міг би розганятись до шістдесяти хоча б, якщо б для цього були пристосовані його колеса та рейки. І це можна вирішити тільки реконструкцією. А також нема пріоритету на світлофорах, і трамвай, я думаю, втрачає хвилин п'ять-десять на всьому маршруті, просто чекаючи зеленого світла світлофору. Це також неправильно, трамвай повинен мати пріоритет і повинен їхати швидко. І до того ж допомогли б будівництво зупинок платформ. Деякі зупинки, особливо після вулиці Глушко, виглядають ну зовсім не дуже, і таке відчуття, що ти вже не в Одесі, а в якихось трущобах. А, ну, очевидно, що це також легко і швидко не пофіксити.
Ну і зупинка. Ви знаєте, мене один знайомий запитував, а чи буду я на відкритті цього маршруту, на перерізанні червоної стрічці. І я там не був. І ви знаєте, я ось коли побував на цій кінцевій, на одинадцятій станції Люстдорфської дороги, якщо б я там був, то мені було б соромно. Мені було б соромно бути присутнім на відкритті ось цього. Фактично там нема ніяких зупинкових комплексів, там просто бетонні плити, там водій вимушений виходити і вручну ломиком перемикати стрілку. Хоча я бачив, там є техніка для того, щоб робити це автоматично, але в той день, коли я знімав це відео, ця техніка не працювала чомусь. Там нема навіть ніякого даху, щоб перечекати спеку або дощ. І диспетчерська зроблена зі старого тролейбусу. Ось ви навіть можете побачити, як він виглядає внутрі. І це не зовсім ті умови, в яких повинні працювати наші водії. Тобто людина, коли відпрацювала з одного боку до іншого дві години двадцять хвилин, вона повинна мати умови, щоб перекусити, щоб сходити в туалет і відпочити. І ці умови потрібно зробити. Також із мінусів це те, що двадцять сьомий трамвай, який ходить до Чорноморки, тепер став ходити рідше. І багато людей з Чорноморки жаліються на це, мені писали, і я буду звертатися в ка пе ОМЕТ, щоб це якось виправили, щоб збільшили кількість цих трамваїв. І взагалі тут така дивна ситуація, що цей маршрут, він а, в багатьох місцях дублюється. Ну, тобто ось сьомий північ-південь, він майже усю частину Київського району дублюється з двадцять сьомим, потім він дублюється з десятим і так далі, і так далі. І, можливо, нам потрібно якесь перепланування маршрутів. Ну, наприклад, двадцять сьомий маршрут можна було б пустити до лінії тринадцятого трамваю, щоб він заїжджав в жилмасив Школьний. Але це можна вирахувати тільки, якщо ми побачимо, де які люди купують квитки на, на цей маршрут, коли буде електронний квиток або транспортна модель. Це точно буде не зараз, тому що під час війни нема сенсу цього робити. Я знаю, що вже коли з'єднали селище Котовського з центром міста, тоді набагато збільшилась кількість квитків, які продаються в додатку Приватбанка. І у серпні було продано в півтора рази більше квитків, ніж у липні. І це дуже гарний показник. Подивимось, що буде у вересні, коли запрацював повністю цей маршрут. Маршрут популярний, я це бачив своїми очами, тому що я їхав в будній день, в робочий час, і він був досить заповнений, при тому, що частота його досить класна, це в середньому п'ять-шість хвилин. Тобто він затребуваний людьми, і, і це добре. А деякі трамваї, особливо старі, вони дуже шумні, їх дуже трясе на великій швидкості, і це потрібно виправляти.
Загалом це дуже гарний початок того, що могло би бути, і що, я сподіваюся, буде, коли в нас буде класний, тихий, швидкий, комфортний трамвай, який може конкурувати з автівками. І коли ти зможеш доїхати з селища Котовського в центр там за півгодини, за двадцять п'ять хвилин, чи проїхати з Таїрова в центр також за співставний час. Але для цього потрібно багато працювати, і я сподіваюся, що ця робота буде проведена. На цьому все. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь.